Так, починаємо роботу. Вже 8:31, тому будемо починати. Рада вас вітати. Бажаю вам гарного четверга. І, звичайно ж, вітаю вас з першим днем зими.
Так.
Ура! Перший день зими нарешті. Який у вас сьогодні настрій?
Я в чаті напишу.
Добре, чекаю відповідь у чаті.
Блін, у мене нема сніга.
Ну, ми ж з вами обговорювали.
А в мене лежить.
Ух ти, ми ж з вами обговорювали, що перший день зими – це не завжди обов'язково сніг. Не сумуйте, Мурчику, сніг ще буде.
У мене є сніг.
Так, у дівчат, наприклад, є сніг, тому що вони знаходяться не в Запоріжжі.
А чому нас три?
Там, де вони знаходяться, є сніг.
А чому нас три?
Тимурчику, не сумуй.
Анна Олексіївна, чому?
Даринка, дякую за відповідь. Так, Тимуре.
А чому? А чому троє?
У мене взимку день народження.
Ага. Так. Що ти запитав, Тимуре?
От я люблю.
Анна Олексіївна, а чому ми тільки троє?
Ага. Ну, не знаю, напевно, через відсутність світла.
Ну, може бути.
Зараз така ж у нас складна ситуація, ви знаєте, що світла може не бути, так?
І
Ну, Ілюша приєднався до нас.
Так.
На жаль, не завжди і не у всіх є світло зараз, тому не завжди діти можуть прийти на ранкову зустріч.
Обираємо помічника.
Так, сьогодні помічником інтерактивна вправа когось обере з нас.
Буде.
Нового года не будет.
Я.
Крутимо.
Мене здесь нема.
Ну, ти ж був нещодавно, тому я твоє ім'я прибрала. Так, на жаль, Лілі немає.
Лілі нема.
Виключаємо, крутимо далі.
Тимур сейчас попадется.
О, Дарина.
Даринка, сьогодні ти будеш виконувати роль моєї помічниці. Будь ласка, допоможи, прокоментуй сьогодні.
Сьогодні 1 грудня 2020 року, день тижня, понеділок.
Перше. Так. Четвер. Сьогодні четвер, так.
А, четвер. Погода сьогодні похмура.
Угу.
Небо хмарне.
Угу.
Температура повітря 0 градусів. Ні, плюс 1 градус.
Дякую. Дякую, так.
Опадів немає ніяких опадів.
Немає опадів. У нас в Запоріжжі, Тимурчику, Ілюша, також опадів з вами немає, так?
Так.
Та сніг лежить, а сніг не йде.
Так. Ага. Але стало суттєво холодніше, холодніше стало.
День невролога.
Так, сьогодні, 1 грудня,
Ну, а сьогодні
День
Святкуються такі свята. День невролога.
Не.
Так, неврологи – це такі лікарі, так, які працюють із нервовою системою людини, її досліджують, лікують.
Так. Так.
Тому якщо у вас є знайомі, вибачте, неврологи, то можете їх привітати зі святом. А також сьогодні святкують День прокуратури України.
День прокуратури Україна.
Якщо у вас є знайомі чи родичі, які працюють у прокуратурі України, то можете також їх привітати сьогодні їхнє професійне свято.
Добрий ранок.
Вітаю, Веронічко. Вітаю. Так, ну що ж, 1 грудня сьогодні, і значить буде нова тема місяця, так, малята? Але я вам її не скажу.
Синяя тема.
Я вам її не скажу, ви її відкриєте
В чаті?
самостійно. Так, у чаті зараз надішлю вам посилання. Вітаю, Софійко.
Ой, я знаю.
Так, посилання у чаті. Відгадайте, будь ласка, тему місяця. Можете в чат потім це слово написати.
О, вже грузиться. А що треба Там написано і
Угу. Треба перетягувати букви так, щоб утворилося слово. Коли буква стає на своєму місці, вона за...
Доброго ранку, пробачте.
Нічого.
там позиція написана ім'я, бали, час.
Вітаю. Вона стає кольоровою. Так.
Енергію.
Діти, ще раз для тих, хто приєднався, відправила в чат повідомлення з посиланням на вправу.
А в мене
Відгадуємо тему місяця.
Тему місяця? Вау.
Угу. Ну, зараз же новий місяць почався, так?
Так.
Так.
Правильно, Тимурчику, молодець.
Я сейчас напишу.
Пиши, Полінко.
Це у нас буде.
Тихо, не говори поки що, ще не всі зробили.
в мене написано,
А я не скажу.
в мене написана позиція, ім'я, бали, час.
Має бути спочатку вправа.
Там...
Я...
Та, а тут спочатку право, а я не
А в мене відгадай слово.
Ну, натискайте грати.
знаю, що робити.
А я вже пограв.
Енергія.
А де грати?
Я теж.
Так. Так що за слово мені тільки Тимур написав
Енергія.
Енергія!
і Поля написала.
Енергія!
Відгадали. Правильно. Давайте подумаємо, де це ми чули таке слово?
Енергія — це заряд енергії.
Дякую, Поля. Енергія – це заряд енергії.
Енергія.
Так. Так.
А що?
Що ще можете сказати про енергію? Енергія – це заряд енергії. Приймається відповідь, поки що приймається. Будь ласка, Веронічко, що таке енергія?
Енергія – це світло.
Так, це електроенергія.
А чому
Тимурчику, що ще таке енергія?
Энергия – це когда мы набираем энергию в своих руках и можем что-то делать.
В руках. І можемо щось робити. Так, це та сила, яка дає нам змогу щось робити. Так, правильно. Що ще можете додати про це слово? Нема варіантів більше.
Илья просто молчит.
Ігорьок, бачу, що ти щось говориш, мікрофон включи.
Енергія – це заряд молнії.
Так, це блискавка, так, це розряд блискавки.
Так.
Так, правильно, протягом місяця грудня ми з вами будемо говорити про енергію на ранкових зустрічах обговорювати.
Про энергию.
а я вже склала.
Так, що таке енергія, звідки вона береться, як її можна використовувати.
Час в мене,
Але спочатку хочу вас познайомити із словником. Як ви знаєте, будь-яке значення слова можна подивитися в словнику. Важливо, я от підкреслила, енергія – це здатність якого-небудь тіла, речовини виконувати якусь роботу або бути джерелом тієї сили, що виконує роботу. Тобто енергія – це те, завдяки чому виконується якась робота. От ми зараз рухаємо пальчиками, наприклад, так?
да, це
Ми використовуємо внутрішню нашу енергію. А де ми її беремо?
Енергія.
ми
Мечтание,
п'ємо, їдимо.
В їжі.
Де людина бере енергію? З їжі, правильно, з їжі.
В їжі.
Так. Також Веронічка називала
Хорошего настроения.
електроенергію. Це те, що освітлює наш дім, так? Дозволяє нашим приладам працювати. Це також енергія. Детальніше про це з вами будемо говорити і на наступних ранкових зустрічах. Хочу вам запропонувати ось таку вправу. Потрібно
Потрібно.
вставити слова на місце у текст і прочитати, що ж таке енергія. Відправляю вправу у чат і в кінці можете писати свої імена, щоб я побачила, як ви впоралися із цією вправою. Тримайте вправу.
О, бачу.
Ну, давай же сходи. Ура.
Тут потрібно читати текст і вставляти за змістом слова.
А в мене теж посилання.
5 слів. Так, ні, має бути інше. Має бути інше.
Что-то є.
Перетягуйте потрібні слова на місце, щоб відновити текст і дізнатися, що таке енергія.
А в мене немає цього.
Даринка, давай я ще раз тобі відправлю. Прям особисто тобі відправляю у чат.
Рухатися,
Ще раз відправила, перейди, подивись.
Добре.
закипати,
Зараз вже виходжу з цього.
Угу.
Я все виконала.
Ану, прочитай, який в тебе текст вийшов.
закипати.
Енергія – це те, що дає можливість змінюватися та енергію.
Так. Ану, натисни кнопку «Здати відповіді», чи буде правильно.
Йому а де дати відповіді?
Енергія – це що дає
Внизу знаходиться, внизу справа
Анна Олексіївна, а
можливість
знаходиться кнопка.
я в список переможців ще не надіслав.
змінювати йому навколо зарядки енергії течуть річки, вітри, вони
Я в список переможців ще не писав.
Дивлюсь.
рухають цих і літаки,
Так, Ігоре, дивись, ось твоє ім'я з'явилося. Молодець, правильно виконав.
а на плиті, а холодильнику зберігати.
Право.
Морозиво зарядки енергії.
Так.
Я все поставляла.
Давайте перевіряти. Енергія – це те, що дає можливість
Ні, я ще не зробила.
Рухатися.
Рухати.
так, змінюватися всьому навколо. Завдяки енергії течуть річки, дмуть вітри, вона рухає потяги і літаки. Енергія дає можливість чайнику
О, я на другому місці.
закипати на плиті, а холодильнику зберігати морозиво.
На.
Завдяки енергії ти ходиш, міркуєш, ростеш. Перевіримо, чи правильно ми відновили текст.
Так, це все правильно.
Так, отже, енергія – це те, що рухає все навколо, так, малята?
Так.
Те, що приводить в рух все навколо.
Я сейчас
А звідки людина її... Ой, Тимур в списку з'явився. А звідки людина це братиме, як вона це використовує, ми з вами на наступних ранкових зустрічах також будемо обговорювати. Отже, тема грудня – це енергія. Ну, а у нас на сьогодні, у нас багато енергії. Ви сніданок свій з'їли, до речі?
Так.
Так, уже з'їв гарячий
Так, значить, у вас буде
Ні.
бутерброд.
А куди нажимати?
енергія для роботи.
Куди нажимати треба?
Буде.
Я вже зробила.
Так, закривай вправу, і в тебе з'явиться віконечко Zoom.
теж зробила два
Малятка, оскільки у нас багато з вами енергії, ми її будемо використовувати на навчання. Сьогодні у нас такий план: 9 математика, 9:45 англійська мова. Потім у вас буде невеличка перерва, і ви в цю перерву зробіть, будь ласка, дизайн і технології. Об 11:15 ми зустрінемось онлайн на літературному читанні, а о 12:00 на самопідготовці. Ось такий
А як дизайн технології виглядять?
у журналі є посилання на урок і на завдання. Переходь, будь ласка, і виконуй. Ну, а у мене на сьогодні все.
Ні, мені треба знати, як воно виглядає.
Скажіть, як називається тема нашого місяця?
Енергія.
Енергія.
Енергія. Я вам бажаю бути енергійними і використовувати свою енергію за призначенням для навчання, для здорового способу життя і для досягнення успіхів.
Енергія.
Дякую за роботу. Зустрінемося на першому уроці.
Побачення.
Бувайте!
До побачення.
Бувайте! Бувайте!